Зухвало знищуючи ворожу військову потугу на її власній території, Ес Бе У не тільки послаблює російський потенціал, але й показує світові, що Москва є колосом на глиняних ногах, яку не треба боятися і цілком можливо знешкодити.
То як останні операції зі знищення ворожого парку стратегічної військової авіації, показовий удар по Кримському мосту і щоденні вибухи та пожежі на російських нафтопереробних заводах та військово орієнтованих підприємствах міняють ситуацію на фронті?
Наскільки швидким і відчутним є результат роботи наших спецзагонів, Влад Сисоєв аналізує.
Так палає російський «Іскандер» на Брянщині. Наш генштаб повідомляє, що цей оперативно-тактичний ракетний комплекс готувався вдарити по Києву, але не встиг. А це вже Нижньогородська область. Вибух і пожежа на моторному заводі. Тут росіяни виробляють двигуни для військової техніки.
Короче, вон изнутри все горит, сверху все еще полыхает.
Але головним засмученням для кремлівських командувачів стала операція «Павутина» Служби безпеки України. Одним днем на чотирьох ворожих аеродромах уражена третина стратегічних бомбардувальників ер еф.
Ця операція, яка була здійснена Службою безпеки України, вона не просто є історичною з точки зору масштабів організації, ну, але і з точки зору безпосередньої ефективності, тому що Російська Федерація десятками років не зможе оправитись від цього удару.
За даними ес бе у, українські безпілотники дістали сорок один літак. Частину знищили, інші довго не піднімуться в повітря.
Це буде менше жертв серед цивільних, це менше навантаження на протиповітряну оборону, менше уражених українських військових складів.
А росіяни намагаються занизити хоча б іміджеві втрати. Джерела в ес бе у повідомляють, що замість спаленої техніки на уражені аеродроми ворог виставляє інші непошкоджені літаки. Це щоб на супутникових знімках не було видно реальні масштаби втрат. Але осінт-аналітики зафіксували, як на знімках за друге червня видно обгорівши Ту дев'яносто п'ять, а за два дні на тому ж місці вже цілий літак.
Ми орієнтовно тридцять відсотків спроможності російської стратегічної авіації вивели з чату, саме, як вони кажуть, бойові конячки, те, що використовувалося для обстрілів України.
Через втрату літаків збитки країни-агресора близько семи мільярдів доларів.
Саме такі удари по російських заводах, а сьогодні і знищення частини російської ядерної тріади, звичайно, впливає стратегічно на економіку Російської Федерації. Ми бачимо, як страждає і ринок праці, не вистачає людей, бо вони сюди їх кидають на фронт, вони тут гинуть, не вистачає сьогодні ресурсності.
До речі, Кримський міст днями знову потрушувала. Цей російський самобут поєднує Тамань з окупованим містом Керч. ес бе у вражає його втретє, цього разу під водою.
Через потужний вибух на дні пошкоджені підпірки опор. В С Б У стан споруди назвали фактично аварійним, але росіяни повністю його так і не закрили.
Якщо керівництво окупованого Криму вирішило ризикнути життям своїх співгромадян і запустити їх далі їздити отак, як і раніше, то, ймовірно, хтось в майбутньому буде відповідати ще і за ці жертви.
Наші експерти кажуть, що наразі ураження мосту в Крим ворожу логістику не зруйнує, адже росіяни мають альтернативні сухопутні шляхи через окуповані території. Але такі удари по російському бетону над Чорним морем, по стратегічних літаках у Сибірі нагадують ворогу, що він ані своє, ані награбоване не здатен захистити.
У всіх розуміння є, що війна пішла не туди, куди вона планувалася, що Київ за три дні перетворився на знищення тридцять відсотків російської стратегічної авіації.
Це посилює позиції тієї групи в російській владі, яка все ж таки прагне якнайшвидшого завершення хоча б активної фази війни, на противагу яструбам, які знаходяться довкола Путіна. Ну і сам Путін, очевидно, зараз на боці цих яструбів.
Та чи зупинить Путіна вдала дистанційна робота українських сил оборони?
Він один остаточно ухвалює рішення, він один на цій горі, на цій піраміді. І з іншого боку, він стає також заручником цієї війни. Скаже, що все назад може видатися слабим. Російський нарід сприйме любого правителя за умови, що він не буде слабким.
Тож Путін, схоже, готує черговий виток ескалації. А якою буде відповідь Кремля? Наразі лякалки активно розповсюджують західні ЗМІ, цитують своїх експертів та державних діячів.
Цю відповідь вже анонсував, як не дивно, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп у своєму пості. Але м- чогось такого вау-ефекту, ну, від росіян можна не очікувати. Вже все було опробоване раніше, ну хіба що окрім ядерної зброї. Я думаю, що тут і Сполучені Штати, і Китай працюють на максимальну протидію.
У Росії немає на сьогодні якоїсь там вундервафлі, якоїсь дивозброї, яка може там Україну поставити відповідно на коліна. Засоби ураження є, буде використовувати шахеди, ракети, це ми теж розуміємо. Але цей тиск все рівно буде ставати меншим в зв'язку з проведенням тих операцій, про які ми з вами говорили, і, власне, операції на майбутнє.
А на фронті ворог поспішає, кажуть наші експерти. На Сумщині тиснуть з великими втратами, але намагаються просуватись.
Максимальна, максимальний поспіх, максимальне використання гарматного м'яса вже сьогодні говорить про те, що справи у них йдуть не дуже добре.
Обласний центр атакують авіацією, б'ють реактивними системами залпового вогню і наразі намагаються підійти до Сум на відстань, яка дозволить тероризувати місто фронтовими дронами.
Ситуація не є дуже простою, вона надзвичайно непроста.
очевидно. Але все-таки не говорив, не говорив би, що вона на сьогодні критична, тим більше цілком вірогідно, що Сили оборони України можуть розробити відповідну протидію.
Вдалі операції у російському тилу мають вплив і на події на фронті, адже руйнують логістику, підприємства, важливі для ворожої оборонки, ударні літаки та інші види зброї.
Кожна ефективна операція в тилу, по-перше, зменшує темп самого наступу за рахунок е, зменшення можливостей російського агресора. Ну і плюс, звичайно, це серйозний демотивуючий фактор для російської армії.
Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.